Ринок хату, шановні друзі. Ну що, після бійки нашого штурмовика, потужного побратимочки Мар'яночки Безуглої, сьогодні народні обранці в лапках е, перейшли до розгляду потужного законопроекту, пов'язаного з перейменуванням копійок оцих зрадницьких, які у наших гаманцях валяються, до шагу української назви. Тобто вони будуть деякий час зберігатись разом із шагом поруч у наших кишенях. Ні в коєму разі не змішувати, тому що копійки – це комунячка, а шаги – це українські від нашого Зелембо. Витрати на виготовлення монет не збільшаться. А скільки використовуватиметься? Блін, ну можна було слово якесь менше придумати, а? Використовуватиметься. Теж обладнання. Потужні та ідентичні автори законопроекту пояснюють нам, що назва копійка має вороже, пострадянське та російське походження. Вовочки, Вовочки, як я з цими копійками стільки проходив, а? Треба терміново викинути всі ці копійки з кишені та прочитати десять разів молитву за нашого тринадцятого апостола Преісподнінського.
Дух Святой, аллилуйя!
Тоді як шаг – українська назва, що вживалася за часів Гетьманщини та У Н Р на Запорозькій Січі, всі користувалися шагами та кроками. Шаг походить від староукраїнського сяг, шлях, крок і широко зустрічається у творах українських класиків, таких як Шевченка, Леся Українка, Котляревський та інші, Зелемевський. Вечір в хату. Протягом дня до мене надійшло натхнення, і я придумав свої номінали потужної валюти. Хоч мене не питали, але кожен із нас президент, тому маю право. І так, пропоную наступні назви. По-перше, я не лох, це базова монета буде. Якщо вона у вас є, ви офіційно підтверджуєте свій статус серйозного громадянина. Можна ще вийди звідси. Це розмінна монета номіналом п'ять або десять шагів. Зазвичай нею дають решту розбійникам у банках. Інша назва розбійник – монета, яку ви завжди винні державі, навіть якщо ви у неї нічого не брали. Найважча монета потужник, якщо носити багато потужників у кишені, штанці спадають від небувалої стійкості. Кава в Криму – колекційна ювілейна монета. Всі про неї мріють, але ніхто не знає, де її здобути і як її витратити. Монета з диркою посередині під назвою «Просто перестань платити» символізує стан гаманця після оплати комуналки. Також монетка «Привіт задоволені». Її видають замість зарплати, щоб підняти настрій. Уявіть собі, ви заходите до магазину, а там хліб коштує двадцять я не лохів. Ви даєте монету, а касир вам каже, решти немає. Візьміть два розбійника та один вийде звідси. А наша побратимочка Мар'яна Безугла тим часом вже зосередилась на Фейсбуці та вимагає, щоб всі донати для Зе Ес У приймались виключно в потужниках. Це ж справжня вибухівка уповільненої дії. Головне, що коли ми прийдемо міняти ці смарагдики на євро, нам не сказали, а я вам нічого не винен. Так що готуємось потужні міняти свої зешки-крапалики на шаги. Поки вони там малюють монетки, я малюю тут реальну картину світу. Підписуйтесь, щоб бути не лохами та тримати цих геніїв фінансів під прицілом разом зі мною. З вас підписка, з мене новий зашквар. Слава сатирі та смарагдовій потужності. Уря-уря.